Назва «Натхнення» виникла із танцю першого. Коли я пішла на роботу, ми зробили таночок і довго думали, як його назвати. Назвали «Натхнення», а потім зробилось так, що ми придумали, що у нас буде колектив, називається теж «Натхнення». От сюди пішла назва наша.
Які ваші найбільші досягнення за двадцять три роки існування ансамблю?
Ох, ну це багато. Всіх конкурсів я не можу перерахувати, бо ми почали їздити вже давненько. У нас є міжнародні перемоги, всеукраїнські, районні. Скільки їх всіх, я не рахувала, але їх багато, повірте.
Чи довго ви готувалися до звітного концерту?
Ні, це було теж спонтанно. Мої діти запропонували. Я сказала, що у нас скоро наближається день народження. І вони, а чому б нам не відпразнувати? І я кажу, залюбки. І ми з того почали підготовку інтенсивно. Діти сприйняли це дуже радо, і вони хочуть виступати, бо вони засиділися, їм треба виступити. І того ми так вирішили зробити цей концерт.
Ви любите танцювати? А натхнення любите? А Ірину Миколаївну теж любите? Привіт! Зі скількох років ви ходите на натхнення?
З чотирьох. Шести. З трьох.
Які ваші емоції? Ви хвилюєтесь зараз чи ні?
Дуже сильно. Дуже.
Да, дуже.
Хвилююсь дуже сильно, тому що танцюю багато танців і дуже страшно, е, що я щось не так зроблю чи десь зб'юся.
Ну, трішки переж... хвилююся через переодягання, бо дуже багато номерів.
Який ваш найулюбленіший танець?
Якщо чесно, всі найулюбленіші танці з того, що всі їх танцюєш і всі вложиш душу, і того всі любиш.
Україна понад усе.
Розкажіть трішки про себе, будь ласка.
Е, Роман. Живу зараз в Рівному. Е, дуже, дуже багато моментів зв'язано з танцями взагалі було і дуже по житті допомогло, тому що це завжди комунікація, завжди ти вмієш знаходити спільну мову з людьми, і мова тіла дуже сильно допомагає по життю.
У скільки років ви пішли на натхнення?
Ой, я навіть не пам'ятаю, дуже маленький, певно, що років десять, може і раніше.
Я е, випускниця ансамблю «Натхнення», е, проходила на танці, е, Корейко Юлія, е, проходила на танці дванадцять років десь приблизно. Ем, пам'ятаю, <laughs> ще е, колись навіть повісили на е, алею зірок мою фотографію. Вже стільки років пройшло, що <laughs> хочеться знову побачити на концерті ці всі спогади, е, поринути в це все, як ми колись ходили на танці.
Чи пов'язали ви своє життя з танцями та чи допомогли вони вам у житті?
Танці допомогли мені <laughs> знайти чоловіка. Я його затанцювала, закружляла, а пов'язала свою професійну діяльність із психологією.
Е, які у вас враження від того, що ви ходили на натхнення?
Лише класні, позитивні, неймовірні. Це концерти, це е, якісь смішні, цікаві історії, автобусні різні перипетії. Ну, це супер, це супер, це наше було е, натхнення.